В тих самих Сполучених Штатах Америки, коли піднявся рух БЛМ, то поліцейський просто-напросто наступив коліном на грудь людині, яка була під наркотиками і яка померла від наркотиків. Він не стріляв в нього, нічого. Той просто помер, тому що він був кончений наркоман. І піднявся цілий рух БЛМ по всьому світу.
Ви знаєте, так дивно, по Штатах Америки.
А в нас сьогодні вбивають
Дивно, що ви наводите саме приклад Сполучених Штатів Америки, тому що саме їх наводять до прикладу як ідеал взагалі оцієї відносин громадян з поліцейськими, коли у поліцейських дуже багато прав насправді, і вони можуть застосувати зброю.
Миттєво зброю.
Не
Ну і тим не менше.
Вони реально миттєво застосовують.
Миттєво.
Ну, тим не менше, я ж не довершив думку, бо ви розумієте ситуацію, що там поліцейський дійсно був невинний. Ну, піднявся на цілий світ, да, піднялася, я не знаю, кампанія. А тут реально він вбив цинічно, на очах жінки, на очах дітей вбив людину. І зараз нам це намагаються подати, що ну, а він мав на це право.
Я тут,
Так, абсолютно правильно кажуть ті, хто кажуть, що завтра так будуть приміняти до громадян України.
Так, секундочку, так, Павло, зараз Ні,
Поліцейські діяли абсолютно непрофесійно. Те, що ми бачимо з різних відео, це виглядає як якась битовуха. Так, звичайно, водій і пасажир, там, або навпаки, як там не будемо зараз розбиратися, там слідство встановить, хто там був за кермом, хто пасажиром. Да, звичайно, вони вели себе часом по-хамськи. Але представники поліції вели себе не краще. І, зокрема, абсолютно можна зробити висновок, що емоції були як з одної, так і з іншої сторони. В машині були емоції абсолютно адекватні і справедливі, тому що діти, вони інакше реагувати не можуть. І звинувачувати їх не можна, тому що вони не при виконанні, а поліцейські були при виконанні. Причому при цьому ми чуємо, що поліцейський каже там цій своїй колезі, що там він тебе вдарив, там в тебе кров і так далі. І відчувається в цих словах така теж емоція, що він дістав зброю, почав стріляти, тому що от просто його зачепило, що от його напарницю штовхнули.
Там не штовхнули.
Розумієте?
Давайте заради справедливості. У дівчини переломи кісток обличчя, переломи тяжкі, до речі, пишуть, кінцівок.
Ми не знаємо
Покажіть нам, будь ласка, фото, як вона виглядала після цього. Тобто, як мав професійно вдіяти її напарник, якщо її порушник бив? Ну, бив в прямому сенсі слова.
Які б мали бути його професійні дії?
По-перше, фото це нічого не означає. Це не означає, що вони...
Ну, є висновок медиків, я вам тільки що його навела.
Ну, ми знаємо, як в таких випадках вже поліція починає, вже включається ця кругова порука і вже починають...
А тоді чому нам довіряти? Заждіть. Ні, Павло, ну ми маємо на щось спиратися, так?
Ну, відбулося вбивство.
На офіційні дані якісь.
Відбулося вбивство абсолютно безпідставне.
Його попросили покинути територію, а до нього не застосовувалось, її почали затримувати, і він якби силоміць втрутився. Тобто він здійснив напад на поліцейського.
Ну, враховуючи, що є і інше відео, і в якому видно, що в момент, коли поліцейські почали витягати жінку з машини, то він сидів поряд на сидінні пасажира і певний час сидів і тільки потім вийшов, то однозначно це відео змонтовано.
Зараз подивимося.
Якщо представники поліції вже вирішили викласти відео, то викладайте відео повністю.
Ну, повністю є, все ж таки,
Якщо ви...
Да, я знаходив повністю.
каже Григорій, що воно у доступі.
Немає повністю. Ну, я бачив, да, то виклали журналісти, знову ж таки, там теж ракурс такий, що теж не все зрозуміло, не все можна зрозуміти.
Воно близько 5 хвилин.
Наприклад, з того відео видно, що коли ця машина порушника здійснила неправомірний поворот, за ним поїхала поліція, а далі їхала машина, так само здійснила такий самий поворот. Тобто це означає, що це таке перехрестя теж якесь трішки проблемне. І, до речі, є відео, де жінка, яка була за кермом автомобіля, каже, що а що я мала підрізати бусик, як я мала повернути. Тобто поліція або вже має, якщо вона вже виклала відео, якщо вже виклали, то викладайте без маніпуляцій. Ну, виклали в конкретно порізане відео для того, щоб сформувати певну суспільну думку. Видно, що з відео, що поліцейським нічого не загрожувало. Після того, як вони почали тягати, там, витягати жінку, її не потрібно було витягати. Якщо вони не могли добитися від них, значить, того, що вони відмовлялися показати документи, значить, треба було викликати там ще відповідні там служби і застосовувати там затримання, а не влаштовувати оцю битовуху, коли вони на очах у дітей
Ні, ну,
Ну, до первісного
почали тягати,
дивіться,
затримання можуть виникати трохи питання.
штовхати там і так далі. Звичайно, що це абсолютно вони мали розуміти, що коли вони жінку, чоловіка тягають по асфальту, звичайно, що він може проявити якусь агресію, але він їх не бив, він удари не наносив, він просто намагався їх тримати або за руки, або відштовхнути.
не видно з цього відео,
От це,
Ні.
якщо чесно, що він їх не бив, а просто тримав за руку.
ну, тоді можна, давайте зійдемось на тому, що з цього відео взагалі мало що видно, із всіх цих відео мало що видно, но те відео, яке виклали поліція виклала, однозначно каже про те, що вже маніпуляція, вже таким чином цим відео намагаються сформувати от певну громадську думку, тому що там все вирізано.
Насправді, нам, українцям, немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам їм не потрібне от таке мислення, така продумана політика, таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади. Тому що саме через брак цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю, ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово. Бо займатися цим системно насправді непросто, тому що для цього потрібні необхідні ресурси. Саме елементарне, що я зараз намагаюся вирішити, це обладнання для створення от таких от відео. А це нормальна камера, звук, освітлення, комп'ютерне обладнання там для монтажу та обробки відео, ну і зрештою студія. Тому я оголошую збір на придбання всього цього необхідного обладнання. Кожна ваша гривня або дві чи 10 також будуть величезним внеском у спільну справу. Так само, як і коментар під цим відео, лайк або поширення його серед своїх знайомих та друзів. Я залишу під описом до цього відео посилання на монобанку та картку. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися людьми, але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!